У червні відбувся перший саміт миру у Швейцарії. Десь має бути і другий саміт миру, поки що невідомо де. Росію туди мають так само запросити, судячи із офіційних заяв. Як ви взагалі ставитесь до цих мирних самітів?
Ну, з точки зору дипломатії, переговори краще, ніж не переговори. І велика кількість людей має свої позитивні сторони, тобто нам вдається поширити проблему, достукатись до багатьох. Я все рівно схильний до того, щоб сприймати увагу лідерів і увагу країн як ресурс. Тобто, як для міністра, у мене був ресурс, людський ресурс, фінансовий, ці посольства, які за кордоном, інформаційний ресурс, наш імідж, яку ми намагаємось сформувати позицію за кордоном відповідно до наших побажань ще до того, як ми приїхали на переговори. От так само увага лідерів – це ресурс. Умовно кажучи, якщо ви хочете зібрати два зібрання на рік, вам скажуть, знаєте, ми просто зайняті, ми один раз приїхали, у нас просто немає можливості два. І в цьому буде частина правди. Тому великі заходи мають мати чітку результат, який ти хочеш досягти. Друге питання. Коли ти запрошуєш багато країн, ти маєш розуміти, що ти спробував інтернаціоналізувати проблему, тобто це не тільки українська трагедія, це трагедія нас всіх. Але реакція на це у кожної країни своє бачення. Хтось торгує з Росією і має борги там по шию. Умовно кажучи, Індія, яка купляє зброю від Радянського Союзу ще невідомо з яких часів, ще не розрахувалася, їй постійно про це нагадують. Є країни, які навчався президент в Московському інституті, де їх готували і так далі. Є країни, які отримують, не знаю, продають свій тростник цукровий тільки в Росії, там переробляють. Тобто є безкінечна кількість проблем. Втримати це в голові неможливо, але коли ти збираєш всіх за столом, в тебе в результаті виходить документ, який нагадує документ саміту, в якому знайшло тільки силу для трьох пунктів, які не викликали ні у кого ідіосинкразії. Тобто ви з самого початку маєте розуміти, що ви, напевно, не досягнете того результату, який ви заклали. І якщо це і була мета, закласти максимум, досягнути хоч чогось, вона була досягнута. Тепер, навіть президент Зеленський сказав, ми маємо запросити Росію, тому що цього хочуть більшість тих, хто сиділи за столом. Ну, хочу нагадати, що якби за столом сиділи тільки члени НАТО, вони би не просили Росію сісти за стіл переговорів, а вони домовлялися про те, як ми перемагаємо, яка зброя і так далі. От в Рамштайні, наприклад, ніхто не просить, щоб міністр оборони Росії сів наступного разу, а там говорять, скільки треба 155-го калібру снарядів, танків і кого коли треба навчати.
Перед самим самітом, коли в червні він проводився у Швейцарії, Путін вже виступив із заявою, і ці заяви зводились до того, що, мовляв, здавайтеся, виходьте із 4 областей, Крим, НАТО до побачення. У мене таке просте запитання. А взагалі Путін зацікавлений у переговорах із Україною?
У мене враження, що він не зацікавлений, тому що з його точки зору все йде, може, і не ідеально, але, в принципі, нормально. Якщо ресурс, а ми говорили з вами про ресурс, ще достатній, і це дозволяє кудись там каналізувати енергію, яка є в суспільстві, знайшовши зовнішнього ворога, то чому б не повоювати ще? Те, що він заявляє, оце, це типовий замовна позиція, така, знаєте, переговорна, ви закладаєте максимально високу, яка грає дві ролі. Або ви готові скатитися до того, що вам насправді хочеться, на що ви справді готові погодитись, в результаті довгої торгівлі якимись, ну, добре, ми це закриємо, так, але ж ви не забудьте зробити це. Або це взагалі ця запросна позиція настільки висока, що ви одразу знаєте, що ви торпедуєте переговори. А покажете на когось іншого. Скажете, ну дивіться, ми ж запропонували. Що вони, в принципі, зробили? І Лавров, і Путін сказали всім іншим країнам так званого глобального півдня, що, слухайте, ну ми єдині, хто пропонує, Україна ж не пропонує. Ми запропонували, їм тільки треба погодитись, підписати тут внизу, що вони віддають 4 області, виходять там-то, там-то, ніколи не вступають тут, обмежують свої збройні сили, відмовляються від переслідування нас в судових інстанціях світових, відмовляються від репарацій, відмовляються. Ну це ж пропозиції, ми їх здали, ну от вони не готові. Ну хто ж тут ворог, хто агресор? Це вони переслідують. Наша задача, розуміючи цю гру, грати свою гру.
Я хочу вас процитувати. Чи дипломатичні інструменти достатні для того, щоб закінчити війну? Мій досвід дозволяє сказати, що ні. Дипломатія – це та штука, яка допомагає уникнути війну. Судячи із ваших слів, дипломатичним шляхом війну не вирішити.
Ні. Коротка відповідь, не дипломатична. Ні. Щоб ви не звинувачили мене в тому, що я ухиляюсь знову від відповіді. Більше того, коли мене запитують, яка найгірша помилка дипломатії української, от, ну, просто fail, це те, що ми дозволили ситуації скатитися в активну війну. От до цього моменту ми все ж таки намагались балансувати. Кому подобається, не подобається Мінськ, немає ніякого значення. Весь цей час дипломатія для того існує, щоб намагатися утримати від трагедії, від війни, від ракет, від всього те, що ми зараз з вами спостерігаємо прямо зараз. Вам би хотілося оптимізму, правда?
Добре.
Я бачу по вашому обличчю.
Ні-ні-ні, я хочу, слухайте, оптимізму і так, якщо подивитися телемарафон, там достатньо. Давайте говорити вже реально. Я хочу вас запитати і наступне. Добре. А чи можливо без переговорів із Росією закінчити війну?
Можна переговорами, наприклад, взяти такий крайній випадок, як Північна-Південна Корея. От до цього часу не укладений договір про припинення вогню, тобто немає, вони не живуть в момент мира хоч якогось, не вирішено, але миру. Це не означає, що немає переговорів, але ці переговори, ну, чистий, чистий фейк і балаган. Є навіть будиночок побудований прямо на 38 паралель, де вони переговоряться. Був, правда, один випадок, коли селяни, місцеві селяни з топорами порубали іншу делегацію, ну, бо вони були дуже роздратовані. Але ми теж з вами пам'ятаємо, що все, що починалося з 2014 року, це були невдоволені шахтарі, які знайшли там десь танки в соляних шахтах, а форму купили в сусідньому супермаркеті.
Хочу повернутися до 19-го року. Ми в попередньому інтерв'ю дуже детально говорили про переговори в Парижі в нормандському форматі. Я чув таку історію, я хочу, щоб ви просто її якось прокоментували. Чи правда, що після тих переговорів, коли Путін уже покидав залу, він сказав, що більше не буде сідати за один стіл із Зеленським?
По обличчю президента Путіна було видно невдоволеність. Був момент, коли він примусив свою частину делегації в вузькому колі вийти із зали, а частину, не всіх, і забрати частину української делегації, з якою вони якраз типу домовились, але в результаті з'ясувалось не до кінця. І це його роздратувало, тому що Путін, на відміну від Зеленського, він людина системна в сенсі того, що він в цій системі довго сидить. І він є таким стандартним переговірником, тобто, що він робить? Він намагається ще до переговорів знати точно, про що домовились. Часто це візується. І, напевно, ви згадаєте стамбульський документ, який був завізований, а тепер він його всім показує як майже готову штуку. От події в Франції, то єдина зустріч між президентами якраз коли домовленість між делегаціями була, скажімо, підкоригована президентом Зеленським прямо на переговорах. В принципі, кожен лідер має право, тому що це зустріч лідерів. І що би не робили команди переговірні, в момент прийняття лідером рішення, що щось іде не так, або змінилася ситуація, це не тільки його право, напевно, це його обов'язок.
Тому що він ставить підпис, правильно?
Не тільки ставить підпис, ну я уявимо собі, що ви дізналися щось таке, що повністю підставило під сумнів необхідність домовлятися, а робота, яка велась, вас вводили, наприклад, в оману, або ви дізналися розвідувальними джерелами, що є пункт, на який треба точно натиснути, він спрацює. Очевидно, ви не будете, як попка, дурак, продовжувати по тому накату, інакше для чого приїжджаєте, делегація, ну, постав підпис вдома в Києві, не витрачай 2 дні. Але Путін сподівався, що буде так, як домовились делегації, і тільки треба приїхати підпис і повернутися з Парижа переможцем. Це, безумовно, його роздратувало. Дипломати завжди кожен раз от маніакально думають, хорошо, що далі? От що буде, коли ми зірвались переговори от в цьому році? Який буде наслідок? Яка буде наступна реакція? Коли буде цей наступний зустріч? Хочу нагадати, що домовлено було, що зустріч Путіна і Зеленського має відбутися в 2020 році в квітні. Зараз я останній раз дивився на календар, це вже вересень 24-го. Тобто та попередня домовленість, що цей перший раунд перейде в другий, і там ми десь закінчимо, було повністю, повністю анульована.
Було проартикульовано, що я більше не сяду.
Сам факт того, що ця зустріч ніколи не відбулася, ну, серйозно, свідчить про те, що їм було прийнято рішення. Про те, що, ну, так в його уявному світі не працює. Він хотів по-іншому. Дуже часто, коли ви вимушені зірвати переговори, ви пам'ятаєте, що, ну, хорошо, я зірвав зараз ці переговори, напевно, це критично важливо, як я сідаю далі, на які наступні переговори.
Ви сказали, що ми далі маємо вести свою гру. І, власне, напередодні нашого інтерв'ю Володимир Зеленський поїхав в Сполучені Штати показувати свій новий мирний план. Він складається з 4 пунктів, судячи з усього. Про це вже пише британська газета «Таймс». Ми ще не бачили самого плану, на жаль. Але, ну, з інсайдерської інформації можемо обговорити те, що є. По суті, пункти такі, що це гарантії безпеки України, рівноцінні членство НАТО, розгляд заходу Збройних сил України у Курську область як територіальний козир, прохання надати ряд нової і конкретної зброї, міжнародна фінансова допомога в економіку України. Як Байден, Гарріс, Трамп будуть ставитися до цього плану? Як вони відреагують на нього?
Ну, перше, що вчать дипломати взагалі не відповідати на такого роду запитання, щоб не потрапити в пастку неправильно сформульовано. Нам би побачити все, прочитати, проаналізувати, попити кави, взяти паузу, потім не відповісти взагалі на це запитання. <laughs> Але якщо спробувати уявити, що в цьому плані має бути, а ми чули до цього від президента Зеленського певні речі на прес-конференціях, про що ми ведемо мову. Якщо уявити, що ці пункти дійсно є, то, по-перше, в них немає нічого радикально нового, ми і так воюємо, і нам і так потрібна далекобійна і потужна зброя. І, до речі, слава Богу, що партнери у нас є, і вони нас всім цим забезпечили. Тому хто забув, то наша армія на момент вступу Збройних сил Росії була, як сміються наші західні партнери, маленька червона армія намагається перемогти велику червону армію. Так не буває. Зараз ми зовсім не червона армія, ми набагато краще. І це наш шанс і козир виживання. Економіка, очевидна, ми знаємо по собі, можна на вулиці подивитися, що нам потрібна фінансова підтримка, ми залежимо дуже сильно від підтримки партнерів і зараз, і, напевно, буде в майбутньому. Залишається Курська операція. Важко сказати, безумовно, це козир. Чи про цей козир треба говорити, ну, не знаю. Що я єдине можу сказати, що я, напевно, вже дуже застарів із старої школи, і мені здається, що партнер має брати участь в підготовці. Знову-таки, говорячи про ту зустріч в Парижі, для цього існують всякі команди, люди, вони збираються між собою, обмінюються. Я сподіваюся, що американські партнери знають, і, наскільки я пам'ятаю, якимось конгресменам фрагменти цієї майбутньої програми показували.
Так, в Італії показував, так.
Це, да, є як один із варіантів показати партнеру, а то й скоріше сісти з партнером і попрацювати. Завжди є небезпека того, що партнер в ході розмови скаже: ні-ні, цього не буде, це навіть не вставляє, це давай заберемо. І ти завжди прийдеш з планом таким, от вам план, робіть з ним, що захочете. Цей план буде набагато краще для тебе. Чи він в кінці буде, якої він набуде форми, і чи буде реалізований, це вже, оце є політична гра, навіть вже не дипломатична, це політична гра на рівні двох глав держав.
Напередодні The New Yorker записав велике інтерв'ю із Володимиром Зеленським, і журналіст його запитав, що станеться, якщо Байден не підтримує його план перемоги. І Зеленський сказав таке: це жахлива думка, це означало би, що Байден не хоче закінчити війну у спосіб, який позбавляє Росію перемоги. І ми б отримали дуже довгу війну, неможливу, виснажливу ситуацію, яка призведе до загибелі величезної кількості людей. Як ви розумієте слова президента? Який сигнал він хоче передати американському істеблішменту?
Мені здається, що сигнал доволі зрозумілий, що Україна готова воювати. Тобто серед естеблішменту є частина думки, а може не будемо вкладати. Ну, може вони розваляться. Це те, що стримувало нас, наприклад, перші місяці війни. Ми завжди повторюємо, ви інвестуєте навіть фінансово і військово в правильних людей. Унікальний випадок, коли країна в 5 разів менше, в 16 разів менше за території, готова показати зуби і не просто показати зуби там протягом пару днів. Ні-ні, воює вже 2,5 роки. І якщо ви вкладаєте свою зброю надовго, вкладайте. І, до речі, якщо ви хочете виробляти, то ви заповнюєте свої запаси, дайте нам те, що у вас є. Без стійкості теперішнього уряду, без стійкості теперішньої армії української, ми би цього не отримали просто. Президент Зеленський також намагається пояснити Байдену, що ми, як Україна, яка країна, яка страждає, має право визначати, який формат коридору, в якому можливе наше майбутнє. Тому що Байден не обов'язково не хоче перемоги, як тут написано. <laughs> Байден, напевно, хоче перемоги. Просто його бачення цієї перемоги може бути не таким, як наше. Ну, скажімо, Черчилль їздив вже до Сполучених Штатів багато разів, поки він не добився на третій рік війни своєї з нацистською Німеччиною. Фактично тільки Британія воювала, поки він не переконав, що не мають вступити. Мені, до речі, колись прем'єр-міністр Джонсон казав, що ти не ний, нам 3 роки зайняло. То я треба позвонити Борису, вже скоро 3 роки у нас буде.
Чоловіче, та, 3 роки.
Мали б вже підійти до нас і американські солдати на допомогу.